Мінітрактори, самоскиди, екскаватори і не тільки. В Ужгороді комунальне шляхово-експлуатаційне підприємство оновило автопарк. Завдяки новій техніці, кажуть, зможуть, окрім доріг, більш якісно прибирати і тротуари. Автівки, переконані, допомагатимуть покращити благоустрій міста круглорічно.
Оновили парк дві комплексні дорожні машини, які будуть працювати у нас як і влітку, так і взимку. Тобто ж зимою ми будемо розкидувати піщано-гравійну суміш, обслуговувати міські шляхи. Влітку вони можуть слугувати як самоскид або поливомоєчна машина. Добавлено дві машинки, два самоскида, які ми зможемо обслуговувати місто. Якщо ви звернули увагу, вони не є великі, компактні, якраз вони інтегровані для наших вузьких вулиць. Закупили нам екскаватор, новий екскаватор, це дуже зручно, ви ж розумієте, нова техніка, продуктивність у неї більша. Закупили ще поменше тракторці, що дасть можливість нам обслуговувати повністю пішохідні маршрути, так як вони у нас укомплектовані як розкидачами солі, доріжними щітками, відвалом для чистки снігу. Я думаю, що цю зиму ми зустрінемо значно краще, як попередні роки. Стан доріг буде теж значно кращий і пішохідних, що немало важливо для населення.
Загалом 9 авто для КШЕПу придбали за кошти міського бюджету. Ще кілька отримали у подарунок від благодійників.
Більш ніж 22 мільйона гривень це було депутатським корпусом підтримано. Тобто можемо зараз відверто говорити, що депутатський корпус зробив все для того, щоб місце на зимовий період було прибрано. І ми навіть закупили вже зимову суміш, яка буде також використована на потреби ужгородців.
У нас дуже хороші партнерські стосунки з містом Дармштадт. Вони нам в рамках гуманітарної допомоги надали два вантажних автомобіля, це для збирання сміття, і також нам дали один автомобіль, він такий легковий, фактично мікроавтобус, також ми можемо використовувати для інших цілей, десь для перевезення в місті, там делегації, чи десь там треба працівників нашої міської ради, чи комунального підприємства десь повезти. Це також в нас є можливість, тому ми вдячні і нашому партнерському місту з Німеччини Дармштадт.
У планах міста додатково закупити грейдер, калопромивні машини, молососні автомобілі тощо. Проте роботу спецтехніки часто гальмують самі мешканці Ужгорода, кажуть у КШЕПі і закликають містян бути більш відповідальними.
Ну, основна проблема – ранком виїжджає техніка, люди залишають свої приватні авто, ми не можемо ні прибрати, ні проїхати, ні загрузити. Ну, звертаємося до муніципалів, деколи допомагають, деколи забувають про це, але хотів би попросити мешканців міста, ну, щоб трохи відносилися з розумінням, що треба місто прибирати.